Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту разом із європейськими колегами в Київ сьогодні заявив, що справедливий і тривалий мир в Україні починається з повного і безумовного припинення вогню. Про це він написав у своїй соцмережі X. Цитуємо Еммануеля Макрона. "Повернувшись до Києва, моя перша думка про українців. Понад 3 роки ви чините опір із гідною захоплення мужністю. За свою землю, за свою свободу, за Європу, тому що так, на кону безпека нашого континенту". Він також відмітив, що перед обличчям російської агресії відповідь має бути колективною. Тому цю поїздку він здійснює разом із Німеччиною, Польщею та Великою Британією. Президент Франції наголосив, що під час свого візиту до української столиці він привіз три повідомлення. Перше повідомлення про мир. Справедливий і тривалий мир починається з повного і безумовного припинення вогню. Це пропозиція, яку ми висунули разом із Сполученими Штатами. Україна прийняла її 11 березня. Росія, з іншого боку, вагається, ставить умови, тягне час і продовжує свою загарбницьку війну. За словами Макрона, якщо Москва продовжуватиме блокування мирної ініціативи, то європейці в тісній координації зі Сполученими Штатами посилять тиск на Росію. Ми вітаємо заклик президента Трампа зробити цей крок. Друге повідомлення від Макрона українцям: суверенітет України. Мирна угода, яка буде укладена, повинна гарантувати безпеку. Це те, над чим ми працювали на зустрічах у Парижі, Лондоні та сьогодні в Києві. Ми рухаємось вперед разом, повідомив Макрон. І третя теза – це майбутнє. Україна бореться за свій народ, але також і за європейський ідеал, у який ми віримо. Вільна, сильна, процвітаюча та європейська Україна – це наш горизонт. Історія спостерігає за нами, додав Еммануель Макрон. Ну що ж, заява, як завжди, від Еммануеля Макрона, вони є такими пишними, кольоровими. І, до речі, аби ви розуміли, навіть відповідні в нього є клички Франції про те, що він щодо висловлювань, щодо ораторства є дуже здібним. Більш того, нагадаю вам, що Франції навіть на шкільному рівні вивчають це от акторське мистецтво. Будемо спокійними. Заяви, звичайно ж, нас мали би радувати, але, знову ж таки, ми за понад 3,5 роки вже стільки чули обіцянок для України і про Україну, що давайте не будемо поспішати.